І до новин культури. Відомі вінницькі художники представили близько сімдесяти картин пейзажного жанру. Експозиція розгорнулася у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України. Всі роботи зроблені майстрами під час живописно-графічних пленерів, які проходили у місті Немирів. В дві тисячі дванадцятому виповнюється шістнадцять років цьому мистецькому заходу, тож свою виставку художники присвятили саме цій події.
Представлені роботи написані вінницькими живописцями у різні часи. Аби закарбувати на полотні мальовничі куточки Немирова, сюди з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з'їжджаються провідні майстри пензля. Живуть і працюють митці в місцевому санаторії «Авангард». Цей мистецький захід започаткував заслужений художник України Микола Чулко.
Мета – це вивчення нашої історії нашого Подільського краю, видатних людей, які народилися. Ми їх пишемо, портрети цих людей, от, є тематичні такі твори, от, портрети видатних діячів, козаків, наших гетьманів.
Сокілець і Печору, закоханих на вулицях Старого Немирова, можна побачити на картинах художника Олександра Рожкова. За словами майстра, він бере участь у немирівських пленерах з початку їх заснування.
Сам пленэр как форма – это и работа на воздухе, работа с натурой, и в то же время это общение с друзьями, общение с художниками. И это общение дает возможность двигаться дальше, да, развиваться и показать себя, и на других посмотреть.
За домовленістю, після пленеру художники залишають декілька картин санаторію. За роки існування лікувальний заклад створив власну галерею. В ній на сьогоднішній день представлені роботи усіх учасників пленерів.
Хто цікавиться мистецтвом, хто буває там на відпочинку, хто лікується, завжди знайомиться з цими творами і має собі насолоду бачити ці твори. А нам приємно, художникам, що за стільки років, за багато років створена така галерея, я сказав, прекрасна галерея сучасного мистецтва, особливо в жанрі пейзажа.
Незабаром кращі художники України знову зберуться разом. Наступний живописно-графічний пленер відбудеться у Немирові у кінці січня.